Доброго вечора. Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні у нас буде коротеньке відео на тему оновлення до MIUI 14. А саме, Xiaomi 11T – це один із моїх основних телефонів. І не так давно вийшло оновлення до MIUI 14. І що цікавого? По-перше, в цій прошивці ми вже можемо додавати оперативної пам'яті за рахунок основної пам'яті більше, аніж 3 ГБ. І зараз ми це побачимо, детальна інформація. Як бачимо, 8 плюс 5. 8 ГБ плюс 5. Як це зробити? Для цього ми переходимо в додаткові налаштування, розширення пам'яті. І тут ми можемо вибрати не вмикати 2 ГБ, 3 ГБ або ж 5 ГБ. Перше. Друге. Коли була на цьому смартфоні прошивка MIUI 13, я зробив скріншот теста Antutu. І даний смартфон набирав 610 480 балів. Зараз, після оновлення смартфона до прошивки MIUI 14, ми разом з вами зробимо Antutu тест та побачимо, скільки він набере балів. І так, поїхали. Коли закінчиться тест, не так довго, ми повернемося до перегляду цього відео. Та подивимося, скільки балів набере наш сьогоднішній герой. Так, 667 080 балів. І давайте тепер порівняємо з тим, що було на MIUI 13. 610 480 балів. І це доволі суттєва різниця.
Отак працює MIUI 14 набагато краще. Пишіть свої враження, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та, як завжди, бережіть себе та Україну. Всім пока!